Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показувати мої знахідки на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Хто не подивився першої частини, під цим відео зроблю посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. Ну а тут я починаю з брошки, яка привернула мою увагу, бо подивіться, як вона гарно грає. І коли я її взяла в руки і почала так дивитися, як на сонці вона виглядає, то навіть продавець чоловік сказав: "О, як гарно! А ви зрозуміли, що це справжнє скло?" І він сказав це так, нібито, знаєте, тут якесь дорогоцінне каміння справжнє. Тут все зроблено таким чином, що, бачите, кілька таких ланцюжків з намистинами. Намистини безкольорові і з одного боку мають ефект А Б. І намистини світло-світло-рожеві. І отак, так вони розташовані, що від маленької до великої. Все продумано дуже гарно, виглядає дуже ефектно. Ось її зворотній бік. Мені здається, що це шістдесяті роки двадцятого сторіччя. І все думала, як її назвати. І хочеться мені назвати це «Водограй». Ну, перше, це, звісно, відома пісня Івасюка про водограй. А по-друге, я, знаєте, так трошки задумалася, а водограй, що це? Бо почала дивитися, водоспад, є таке слово, але це не водограй. Каскад – ні. Фонтан теж ні. Ну, не зустрілися ж ці закохані біля фонтану десь там у річки. Якщо згадувати слова пісні, знаєте, нове слово <laughs> біжутерії. Буду називати такі е, прикраси, такі брошки водограй. Ще одна брошка, яку я купила. Вважаю, що її можна назвати галантною сценою. Ну, коли ми <clears throat> кажемо про галантні сцени, ми згадуємо французький живопис вісімнадцятого сторіччя, художників Фрагонара, Буше і інших. І саме з їх картин почали робити і зображення на брошках.
І багато хто бачив і має брошки з Ліможу чи з іншого походження, саме, як то сказати, з цитатами з цих картин французьких. А ось ця брошка, мені здається, не має відношення до французької традиції. Ось, мені здається, оця брошка, вона зроблена десь чи в Австрії, чи в Чехословаччині. І подивіться ще цікавий момент, це як зроблена оця рамка. Бачите? Таке враження, нібито щось рухається, таке коло. Дуже цікаво. Оце зворотній бік цієї брошки. І мені здається, що це вінтаж. Важко сказати, який це час, але щось таке сімдесяті, ну, може, вісімдесяті роки, не пізніше. Хто мене дивиться регулярно, навіть зараз згадають, що у мене не так давно вже була подібна брошка. Ось вона. І якщо з цією брошкою так може бути сумніви в його походженні, мені здається, що оця брошка з цими стразами по периметру, оце традиція саме австрійських і чехословацьких брошок. Ні? Нагадаю, такий зворотній бік. Це е, вставки з скла. Е, і ми бачимо, що сцени не однакові. Ось тут кавалер подає дамі е, букет квітів, а тут він їй цілує руку. У мене є вже дві брошки, і сцени трошки розрізняються, але ми бачимо одних і тих же персонажів. Ще купила отаку брошку. Я завжди кажу, що мені подобається поєднання золота і бірюзи. Ну, не золота, а <laughs> якоїсь там позолоти, в кращому випадку, і вставок, які мають бірюзовий колір. Тому я не могла пройти так спокійно повз цієї брошки і купила її. Ви знаєте, якщо подивитися на її зворотній бік, то він такий, що я не можу впевнено <laughs> сказати, що вона дуже стара. Навіть у мене така, знаєте, думка, може це сучасне, щось китайське. Але, знаєте, не та фактура. От покриття дуже гарне, я кажу про позолоту. І як, якось воно виглядає недешево. От подивіться поближче.
І сама композиція гарна, і все ж таки не так спрощена ця композиція, бо ці пелюстки, ось ці, не знаю, тичинки чи що, як воно називається, це все зроблено так, що роботи тут дуже багато задля китайської прикраси. Тому мені здається все, що це європейська робота. Ну і так, щоб вона була дуже стара, ні, може вона і не має вінтажного віку. Але виглядає, мені здається, дуже гарно. Ну, а цю брошку я купила, тому що <laughs> мені дуже подобаються камеї. І знаєте, так, я завжди подивлюся, мені щось сподобалося, я зворотній бік. Зворотній бік мене трошки розчарував, бо це дуже схоже на такі китайські брошки. От дивіться, і таке нібито фактура така, нібито з полосками. І не дуже гарний овал тут, <laughs> якийсь він перекошений. І голка теж не дуже рівно. Але то, як зроблена камея, мені сподобалося дуже. Це пластик, але, знаєте, так зроблено, що я навіть дивилася, придивлялася, бо були, були сумніви, що це справжня якась різьблена з мушлі камея. І сама металева частина брошки мені так не дуже сподобалася, але такої камеї у мене немає, і я вирішила, що треба її взяти. А це подарунок одного продавця, у якого я купила кілька прикрас, я побачила і це. Ну, воно привернуло мою увагу, тому що дуже гарно сяють ці стрази, якість. В центрі вставка з люциту, це люцит Moonglow, сонячне світло. Тому бачите, який цікавий ефект тут. Основа тут чорний пластик, а хтось, вважаю я, зробив з цього таку саморобну брошку. Але це не брошка. Тут є три дирки, отут дві і знизу одна. І, як я розумію, це до чогось пришивалося. Так подумала я, може, це частина для оформлення взуття. Ну, вважаю, що має вінтажний вік, тому що мода на Мунглоу була десь в п'ятдесятих роках двадцятого сторіччя.
Ще одна брошка, така витончена. От дивіться, які тут листики. І верхні листки, вони чорні. Я коли на ринку дивилася, я так думала, може це потемніло, знаєте, як срібло темніє. Прийшла додому, почала їх чистити. Як я їх терла, всякими засобами, але відтерти не змогла. Я розумію, що вони повинні бути чорними. А ось знизу, так, метал дуже світлий, він такий і був, його не треба було чистити нічого. І отут марказити. Але, от подивіться, вони не вклеєні, ці марказити, вони закріплені. Ну так, лапками це не лапки, а, бачите, нібито напаяні такі маленькі металеві кульки. Мені здається, що це ознака старої прикраси. І зроблена вона десь, так, вважаю, в двадцятих, сорокових роках, так, до середини двадцятого сторіччя. Тут застібка тромбон. І так була у мене така надія, що може вона срібна, тому що поверхня металу тут, з зворотнього боку, вона така схожа на срібло. І навіть тут є маркування. Ось тут. Але це маркування, бачите, це маркування ніяких там цифр немає. Там дві літери, ну так, схожі на е, літеру H і D. Що це може бути, не знаю. Може, це ініціали майстра, який це зробив, сказати важко. Але брошка красива, стара, тому я її купила. Найцікавішою знахідкою я вважаю цю брошку. Такі брошки називають жардіньєрка, від французької жардін, сад. І це такий кошик з квітами. В дуже гарному стані, вважаю я, тому що от його не треба було чистити. Металева поверхня такою була. Всі стрази на своїх місцях. Щоправда, квіти були, ну, трошки в іншому стані, вони були чомусь всі так сплощені в одну лінію і повернуті набік. І я вирішила їх трошки розпушити, щоб так краще, ніж було. Всі стрази дуже теж якісні. І ось її зворотній бік.
Така застібка тромбон. Брошка зроблена так складна з точки зору роботи. І я шукала якесь маркування. І ви знаєте, знайшла. Знайшла я його отут, на основі тромбона. Довго не могла я прочитати, що тут написано. Он, може, зараз, коли дивлюся на екран, мені здається, так все просто. А я що тільки не бачила в цих літерах, а потім зрозуміла, що тут написано «Франс». Тож ця брошка французька. І я так вважаю, що вона зроблена не пізніше п'ятдесятих років, а може навіть десь до Другої світової війни. Дуже задоволена я цією знахідкою. Знаєте, я і кажу, мені більш за все подобається саме європейська біжутерія, яка зроблена не дуже великими тиражами. І отакі брошки, вважаю, що вони не дуже були розповсюджені. Так що такі знахідки у мене. А що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.